Круті дні, ці точки, які можуть впливати на наше майбутнє.
До речі, в цей молодик планета, яка відповідає за війни, за нашу активність, буде у з'єднанні з зіркою Альдебаран. Це якраз дуже позитивно для армії. Наша матінка Земля отримує божественні алмазні коди, і ось ці три вісімки – це великі потужні зміни.
Небезпечне страшне число, страшний період.
Але в серпні ми маємо 4 потужних дні і години.
Давайте будемо розкривати таємниці.
В карті України ще Венеріар. Виходить так, що Венера – це мир. Ми з вами звикли, що день народження України 24 серпня, але
Ті дні, коли треба тихесенько посидіти вдома, нікуди не їхати, ні з ким не сваритися.
він актуалізує велику таємницю, таємницю Сфінксу.
Дуже багато українців за кордоном планують поїздку до України. Коли ж краще приїхати?
Мій світ перший метафізичний. Наразі ми не рекламуємо інші бренди і не робимо довжелезні інтеграції. Згадки про крамницю «Мій світ» дуже коротенькі, щоб нікого не дратувати, адже більшість людей ще не просвітлені до такого рівня, щоб їх нічого не дратувало. Але ми лупаємо цю скелю і незабаром всі житимемо в гармонії та спокої. Незабаром. Ну, десь за парочку тисяч років.
Ми усі мріємо про світ без війни. Сьогодні ми стоїмо на порозі закінчення війни з Росією. Майбутнє здається невизначеним тоді, коли ти нічого про нього не знаєш. Але ця невизначеність зникає після перегляду неймовірних інтерв'ю на каналі «Мій світ». І сьогодні ми звертаємося до астрологині Марини Романової, яка може зазирнути у майбутнє, розвіяти пітьму та посіяти надію у наші серця. Вітаю, Мариночко!
Вітаю вас, пані Оксана, і вітаю всіх вас, любі друзі, світлі душі, глядачі каналу «Мій світ». Буду рада сьогодні розповісти про дуже цікаві астрологічні новини, які пов'язують ретроградний Меркурій, до речі, таємницю Сфінкса, брами Лева і день народження України. І це все про серпень.
Як приємно вас бачити і чути, і я вже бачу, що сьогодні ефір буде фантастичний, зрештою, як і завжди. Починаємо із брами Лева.
Так, ми зараз всі переживаємо з вами дуже цікавий період, який щороку починається з 26 липня і триває по 12 серпня. І пік цього етапу 8 серпня. Чому саме так? Тому що з 26 липня починається так званий новий планетарний рік. Чому саме, да, дуже багато нових років, але це все зв'язано з різними циклами. І цей цикл пов'язано з Сонцем, зіркою Сіріус, яка, до речі, дуже була активна, ви пам'ятаєте по моїм минулим етерам, зірка, яка допомагала і Україні, і всім землянам пережити час випробувань. Так от, Сонце разом з зіркою Сіріус, там система зірок, і разом з центром галактики вирівнюються в цей час. І наша матінка Земля через Сонце, через Сіріус отримує божественні алмазні коди для того, щоб ми розширили нашу свідомість і для того, щоб ось в цьому році ми зробили щось дуже важливе. Зростили свою свідомість, а через свідомість змінили наше життя на краще. Тому раджу всім в цей період, в перші числа серпня, взагалі це відбувається щороку, бути уважними, перш за все, до свого серця, тому що саме воно є сонцем в нашій внутрішній атмосфері, в нашому всесвіті. Ми його відкриваємо перед сонцем, будь-які ритуали з сонцем, сур'я намаскар, вдячність сонцю. Сонце – це віддача, і тому будь-які волонтерські діяльності, благочинні акції, вони будуть дуже корисні. Ну і, звісно, це молитви, це медитації, це духовне навчання. І так як лев, а це під час того, як сонце йде по знаку зодіаку Лев, так як лев, лев і керується сонцем, і це наша божественність, це наше вище я, це вміння любити себе як улюбленого сина або доньку Бога, тому що всі ми є діти Божі. І тому наша самооцінка, наша впевненість, наше вміння дарувати нашу любов оточуючому світу, саме в ці дні вона розкривається в повну силу. І пік цього є 8 числа. А, до речі, в цьому році це потрійна вісімка. 8 серпня, 8 число і 2024 рік, нумерологічно це вісімка. І ось ці три вісімки, в планетарному рівні це як потрійний уран, це великі потужні зміни. Зміни, перш за все, в нашій свідомості, які допомагає ось цю вісімку, да, прокрутити три рази. При тому, що вісімка – це як знак безкінечності, да, ми знаємо це. І є дуже така потужна медитація, яка називається дихання безкінечності, коли ми ось цей свій духовний потенціал вісімкою об'єднуємо з вісімкою в матеріальному світі. Тобто ми отримуємо енергію від Сіріуса, від центру галактики, і віддаємо цю енергію навколишньому світу. Дуже така потужна енергія. Я раджу всім використати цей день, 8 число, а також весь період до 12 серпня во благо собі, своєму божественному я, впевненості, лідерським якостям, до речі, творчому потенціалу, тому будь-які творчі розпочинання, да, ініціації, розвиток творчого потенціалу. Ми всі з вами маємо творчі здібності. Ось побачте собі їх і розкрийте. Бажаю всім надихаючих брам лева для того, щоб ми з вами створили свою дійсність ось цьому році і дійсно не просто наблизили мир, а реалізували Мир тут і зараз в Україні і біля себе.
Це ваш вступ просто чудодійний, бо насправді дуже багато інформації в Ютубі, в інтернеті про 808 і кажуть, що це навпаки небезпечне страшне число, страшний період, чекайте чогось поганого. І як добре, що ви сьогодні з'явилися у нас і це все спростували. Це приємно.
Дійсно, ми всі різні люди і всі сприймають, да, певні астрологічні позиції стосовно себе. Ні, я не можу сказати, що буде зовсім небезпечно. Ми переживаємо з вами часи випробувань, тому не нехтуємо сигналами тривоги, але для творчого потенціалу і для лідерських якостей, так як і для нашого зростання свідомості, це найкращий період. А що може бути краще?
Так, правда, 100%. Давайте будемо розкривати таємниці молодого місяця у серпні.
Так. І якщо ми говоримо з вами про брами Лева, то ми вже зрозуміли, що 8 числа, до речі, в будь-який час. Ну, якщо ви хочете ще четверицю вісімок, то можна о 8 ранку або о 17 годині, да? Тоді буде ще четверта вісімка. І тоді створення мисленнєвого образу мирної квітучої України буде дуже потужною. Взагалі в серпні є 4 дні. У нас так бували по 2 дні, да? По 2 дні молодик і повня. Але в серпні ми маємо 4 потужних дні і години, коли наші мисленнєві образи щодо України будуть найміцнішими. Їх сила буде у 100 разів більше, ніж в інший день. Ну, пік брами Лева ми вже зрозуміли. Другий – це, як завжди, це молодик. В цьому місяці він буде 4 серпня о 14 годині 13 хвилина. До речі, це неділя, День сонця. І ми розуміємо, що це якраз і відкриті брами Лева. Розумієте, які потужні? Так? І, до речі, це в карті України ще Венеріар. Що таке Венеріар? Це коли такі потужні цикли, які повторюються, да, стосовно кожної планети. Венеріар – це мир, це допомога дружніх країн. І так як вони співпадають, і це все в один день, ну, майже в один період, виходить так, що Венера – це мир, да? Ми можемо з вами все на мисленнєвому образі, да, на мисленнєвих наших зусиллях, також діями, пам'ятаємо, що будь-яка, навіть маленька, наша матеріальна, да, така підтримка воїнів-захисників або нужденних буде в 1000 разів більше саме в молодик. Ну, я не хочу навіть нагадувати, що воно колись повернеться і до вас, але ми не заради цього робимо. Ми робимо заради нашого сьогодення і майбуття, заради наших дітей, онуків і, до речі, заради нас самих. Так що 4 серпня о 14 годині 13 хвилин, зручний час, неділя, давайте об'єднаємось у колективному мисленнєвому образі. До речі, в цей молодик планета Марс.
Планета, яка відповідає за війни, за нашу активність, буде у з'єднанні з зіркою Альдебаран. Взагалі, ось ці пару місяців вони зіркові. І отак виходить, да, що Марс в з'єднанні з зіркою Альдебаран дає нам потужну енергію витривалості. Це якраз дуже позитивно для армії, а у нас ми розуміємо, що це зараз головна наша діюча сила. І тому сподіваємося, що будь-які починання, моменти, да, вони будуть во благо нашої армії, во благо нашого захисту. І, до речі, ми повинні працювати саме над укріпленням захисту нашої країни, тому що ми очікуємо мир, але мир буде тоді, коли ми будемо сильною державою. Так що працюємо на сильну державу.
Так, друзі, пам'ятайте, що ми є активними учасниками у цій війні і ми допомагаємо Збройним силам України. Кожен мій гість є волонтером і збирає на різні потреби для Збройних сил. І пам'ятайте, наша відаюча мама, вона є офіційний волонтер, карта її в описі до цього відео. Якщо у вас є бажання приєднатися, будь ласка, хто скільки може, і таким чином ви пришвидшуєте нашу перемогу. Дякую усім вам.
Мій світ перший метафізичний.
І зараз, я думаю, варто перейти до повні, тому що як дзеркало, що відбиває зоряне світло, так і повний місяць освітлює глибини наших душ. І це час для рефлексії, пізнання себе, з'єднання з внутрішньою мудрістю. І нам завжди Мариночка розповідає, як це, власне, вчасно і мудро зробити.
Третім днем в серпні дуже-дуже сприятливим для того, щоб ми зробили велику колективну духовну роботу для нашої країни, це буде повня, коли дійсно через сонце до нас, да, на землю, поступає енергія дуже потужна щомісяця. І наші з вами чисті наміри, думки дуже потрібні для того, щоб влитися в цей потік і нівелювати цю пітьму, яка під час кожної повні може підійматися. Тому що це певне напруження, це стресовий період. До речі, не забувайте, будь ласка, да, особливо ті, хто має схильність до підвищення артеріального тиску, до нервових перевтом, бути обережними біля 19 серпня, плюс-мінус 3 дні. Ну, а також всі духовні люди, да, знають, що наша поміркованість, наш пост в їжі дуже-дуже допомагають пережити цей період во благо. І так, 19 серпня о 21:26 – це той час, коли ми можемо з вами об'єднати наші зусилля для того, щоб нейтралізувати темряву. Тому об'єднуємось і створюємо в мисленнєвому рівні образ мирної, квітучої, оновленої України. І нас з вами, що ми вже живемо в такій країні, дякуючи Богу. І відпускаємо цей образ до сонця. Ми розуміємо, що Ввечері, ну, сонце немає над нашими головами, да? Але ми уявляємо, що воно у нас є. Тому що, ну, воно є дійсно, <laughs> воно дарує нам енергію в будь-який час і допомагає нам з вами творити нашу реальність. Так що використаємо і цей час. До речі, ось ця зірка Альдебаран, вже її буде задіювати Селена, білий місяць. А білий місяць – це допомога вищих сил. Для всіх нас, і в тому числі для України, по транзитним всім моментам, це небезпечний період. Там також треба бути обережними із тривогами, і з різними небезпеками. Але саме білий місяць допомагає нам, і вищі сили допомагають нам пережити цей період випробувань найкращим чином. Так що дякуємо, дякуємо Всесвіту, що нам так допомагає. І четвертий день, який дуже сприятливий для того, щоб ми створили нашу дуже чудову благосну реальність, це день народження нашої держави. До речі, це буде 33-я річниця, а ми розуміємо, що 33 роки, як в житті Христа, так і іншої людини, так і будь-якої країни, це той вік, коли ми виконуємо нашу місію. Місія нашої держави – бути сильною, самодостатньою і вільною країною. Отож давайте зразу ось цього моменту, а цей момент в цьому році незвичний. Ми з вами звикли, що день народження України 24 серпня, і ми 24 серпня святкуємо. Але в зв'язку з тим, що це переступний рік, і ми з вами додали один календарний день, Сонце України, а воно є у кожної людини також, вона стоїть в певному градусі. Так от цей градус Сонця України, потужний градус, буде 23 числа о 17 годині 42 хвилини. Запам'ятайте, будь ласка, цей час і саме в цей час запаліть свічку, помедитуйте, направте молитви свої до України, створіть колективний мисленнєвий образ. Уявіть, що всі миротворці і українці стоять рука об руку по периметру України і від своїх сердець, і від своїх розумів наповнюють Україну теплом, благістю, світлом, любов'ю. І побажайте кожній людині і кожному куточку України бути щасливим. Запам'ятайте, будь ласка, так, цей день, цей час. І давайте, да, у нас 4 рази, да, 4 потужних дні в серпні допоможуть створити нашу прекрасну реальність.
Дякую, що так детально розповідаєте про ті круті дні, ці точки, які можуть впливати на наше майбутнє, на формування ефективне нашого майбутнього. Ще було би добре поговорити про ті дні, коли треба тихесенько посидіти вдома, нікуди не їхати, ні з ким не сваритися, не висовуватися і просто медитувати, афірмувати і працювати із собою.
Є такі дні, які, ну, майже дуже небезпечні, і ми розуміємо, що кожен день у нас небезпека, але Ці небезпечні дні, вони їх менше в першій половині серпня і набагато більше в другій половині серпня, тому що є ще так зване напруження між Сатурном і Юпітером, який переживає вся планета Земля, і є такі транзитні впливання в Україні, які також не можна нехтувати. І так, небезпечні дні. Період з 7 по 11, з 12 по 16, і увага, дуже такий великий потужний період з 22 по 31. Особливу увагу звертаю саме в цьому році на 24 число. Саме в цьому році воно є дійсно небезпечним. Також 25, 26, 27, 28. Ось це особливо небезпечні дні. Будь ласка, бережіть себе, не нехтуйте сигналами тривоги. Але пам'ятаємо, що в ці дні і сила нашої армії буде дуже точна і потужна. Так що все переживемо. Є так звані ще несприятливі дні для соціальної активності. І хочу вам нагадати, що саме в серпні, з 5 по 29 серпня, є так званий період ретроградного Меркурію. І це також дуже така визначна подія, яка відбувається кожних 3 місяці. Для чого? Для того, щоб наша розумова діяльність, а Меркурій пов'язаний з нашою розумовою діяльністю, зробила роботу над помилками в своєму внутрішньому світі і дала нам певні напрямки переорієнтувати наші контакти, нашу з вами спроможність плани договорів, реклами, ну і всіх інших моментів, які пов'язані з поїздками, з переміщеннями. Це все Меркурій. Тобто от зараз нам треба їх поставити як на тимчасову паузу, для того, щоб переосмислити все, що ми вміємо і все, що ми маємо. Для того, щоб потім після 29 серпня з новою силою, вже, може, з новим досвідом на мисленнєвому рівні відтворити свою реальність. Але хочу нагадати, що ми з вами наближаємось до періоду затемнень, яке буде починатися з середини вересня, тому початок вересня повинен бути дуже-дуже потужний в плані активності. А ось весь серпень для соціальної активності він несприятливий. Він сприятливий для того, щоб щось переробити. Ну, наприклад, ви довго не могли закінчити ремонт в кімнаті. Зробіть це саме в серпні. Ви, наприклад, не могли довго там щось відкладали з дня на день, ну, наприклад, вивчити якийсь предмет, да, або якусь тему. Вивчіть саме в серпні, тому що ретроградний Меркурій він допомагає нам зробити те, що ми відкладали час від часу. Я завжди кажу своїм учням в школі астрології, що дійсно колись ось на період ретроградного Меркурія дуже вдало і швидко дописала свою кандидатську дисертацію. Так що ретроградний Меркурій має потужну силу.
До речі, ретроградний Меркурій рухається в зворотньому напрямку від Діви до Лева. І Діва і Лев, коли вони об'єднуються, а Меркурій якраз їх об'єднує силу, він актуалізує велику таємницю, таємницю Сфінксу. Тому що Сфінкс – це якраз символ того, що дуже багато тисяч років назад не було лева, не було діви, а був один знак зодіаку. І ось цей один знак зодіаку, лево і діво, він символізував мудрість і любов Богоматері. І ми з вами ідемо до того, що це не буде відразу, це буде також через багато тисяч років, коли наша свідомість буде більш цілісною, коли наше відкрите серце і вміння служити людям буде одним цілим. І ось ця таємниця Сфінкса, ось цю період ретроградного Меркурія, він відкриває і допомагає нам ось об'єднати наші лідерські якості і наші творчі здібності з нашим вмінням служити і на логічному мисленні об'єднувати як нашу голову і наше серце. Знаєте, як головне, щоб серце і розум, да, дружили один з одним. Так ось цей ретроградний Меркурій нам в цьому допомагає. І допомагає нашій країні, тому що якраз іде і по нашому сонцю, і по Меркурію, і по Венері, і допомагає переосмислити всі ці договори, які ми вже склали з країнами, створити, до речі, мирний договір. Може там щось, там якісь, да, дрібнички там повичищати, да, і зрозуміти, як треба його написати, або що треба для цього зробити. Тому давайте використаємо цей період для духовної більш роботи і роботи над помилкою. Але є несприятливі дні зовсім для соціальної активності, і зараз я їх назву. Це перш за все 1 серпня, тому що сонце у руйнівному градусі. Це 3 серпня, тому що це кризовий 29-й місячний день. Четверте число – молодик, і ми розуміємо, що це краще для духовної роботи. 7 і 8 числа Марс у руйнівному. І, до речі, саме на ці числа я хочу звернути увагу наших воїнів-захисників, щоб вони були дуже-дуже уважними. Також це 10 число, тому що саме 10 число місяць, слабкий місяць без курсу, це стосується всіх нас, ми будемо дуже неуважні в цей день, і тому може бути дуже багато помилок. І навіть ті речі, які ми будемо купувати 10 числа, вони можуть нам потім не знадобитися, тому що там будуть або якась, да, якась, непомічена нами, якась помилка, або, як кажуть, брак. Да, тобто 10 число залишаємо для духовної роботи. Це 12 число, тому що це 9-й місячний день. До речі, це виходить так, що половинку 12 і половинку 13 числа.
Взагалі весь період з 13 до 27 числа діє квадрат Юпітера і Сатурна. Це соціальні планети, які гальмують наші всі соціальні процеси і навіть можуть давати збої, да, як кажуть, такі бізнесові катаклізми, форс-мажори. Так що будемо уважні до своїх бізнесів, до своєї роботи і розуміємо, що це час не для активних починань. Особливо в цей період небезпечні і такі несприятливі для соціальної активності 19 число, тому що це повня і 15-й місячний день, 23 серпня, тому що це також небезпечний місячний день, і 27 серпня. І не дивлячись на те, що у нас зараз ретроградний Меркурій в серпні, все є ж відносно сприятливі дні. На зростальному місяці, коли все ж енергія буде зростати, це такі дні 6, 9, 13 після 15:40, 14 серпня, але треба встигнути до 15:00. І на спадному місяці, коли вже краще вдосконалювати свою майстерність, це 24, але будемо обережні, 24 військова небезпека. 25, 28, 28 бажано з 11:50 і 31 серпня. Ось це найкращі дні в серпні. Для наших воїнів-захисників також я підготувала ці дні, які будуть дуже сприятливі для інновацій, для використання зброї, для того, щоб агресор відчув саме нашу силу. Це з 1 по 3, це з 20 по 25 серпня і з 27 по 31 серпня. Так що Всесвіт допомагає і нашій армії вистояти і перемогти агресію.
Друзі, хто не встиг позаписувати всі хороші дні, всі дні, коли треба бути уважним, зазирніть в опис до цього відео, там буде для вас детальна інформація від Мариночки. Зараз хочу вас запитати, оскільки в нас дуже багато українців за кордоном і всі планують на літо чи на осінь поїздку до України. І, звичайно, що люди зважають на астрологічну ситуацію і думають, коли ж краще приїхати, і питають в мене, запитайте Мариночки, що робити, як планувати дальні поїздки. Серпень, кажуть, ретро Меркурій, ми знаємо, що це не дуже добре планувати поїздки, то що ж робити? А, вересень затемнення, ну, одним словом, багато різних таких нюансів, про які нам невідомо.
Так, дякую, дякую за довіру. Будемо звертатися, так, до законів і циклів астрології. Хочу зразу сказати, що сам серпень, він дуже відрізняється від липня, і ті, хто дуже вже втомилися від виключення, да, вимкнення електроенергії, хочу сказати, що ось ці аспекти, які дійсно були дуже потужні, напружували всю нашу електроенергію, електросистему, потужну систему України, вони закінчуються в серпні.
І серпень буде на рахунок електрики більш спокійним. Тому, кому це дуже-дуже, да, важливо, ви повинні розуміти, що серпень буде більш сприятливий в плані нашої енергетики. До речі, і вересень буде більш-менш сприятливий. Коли це може повторитися, ось в такому дуже несприятливому, да, моменті і варіанті, то це буде жовтень і листопад. І тому саме в жовтні і листопаді я не радила би, да, повертатися в Україну або їхати в Україну. Особливо ми розуміємо, що це вже осінь, да, що це буде вже і холодні дні. І взагалі всім українцям раджу підготуватися до жовтня і до листопада, ну, на рахунок профілактики і тих же безпечних генераторів і всіх джерел світла для того, щоб пережити осінь. Коли краще їхати? Ну, навіть не дивлячись на те, що ретроградний Меркурій, все ж я б радила в першу половину серпня, тому що є там дуже сприятливі моменти для України. У нас взагалі відкривається підтримка Сатурна України, ще одна, яка починається 29 вже липня і до кінця серпня. І тому ми маємо підтримку для нашої держави, до речі, енергетики в тому числі. Так що будемо сподіватися, що все буде гаразд. Просто останні дні серпня там, мабуть, агресор буде дуже хвилюватися, так скажемо, і зробить нам, ну, такий, да, подарунок на наше 33-річне святкування незалежності України. На жаль, ми це бачимо саме в цьому році. Тому, кому це важливо, то дійсно кінець серпня не дуже сприятливий. Але перша половина вересня може бути також тим часом, да, тими тижнями, коли можна буде переїжджати, якщо ви хочете уникнути ретроградного Меркурію. Взагалі, якщо ми кажемо про ретроградний ще Меркурій і поїздки, є ще люди, для яких ретроградний Меркурій буде дуже впливати. Я можу навіть назвати дати ваших народжень, і ви будете розуміти, чи варто вам більше в серпні їхати, да, а може краще на початку вересня. Це ті люди, які народилися з 13 по 27 серпня, з 13 по 26 листопада, з 10 по 23 лютого і з 11 по 25 травня. У вас сонечко стоять в такому положенні, що ретроградний Меркурій вас буде трошки, ну, більше тригерити, і напруження ви будете відчувати більше. Краще подивитися свій особистий гороскоп або звернутися до астролога і побачити, може саме В Леві і в Діві з 5 градусу Діви, да, до 22 градусу Лева у вас є інші особисті планети. І вас також може ретроградний Меркурій, да, більше, так скажемо, ну, роздратувати. Ну, але це треба вже дивитися ваш особистий гороскоп.
Друзі, контакти Марини ви знаєте. Якщо не знаєте, зазирніть в опис до цього відео. Звертайтеся, якщо комусь потрібна реальна конкретика і якщо плануєте якісь дуже важливі справи. Мариночко, я дякую вам надзвичайно, що сьогодні ви нам приділили свій дорогоцінний час, розказали дуже багато важливої, цікавої інформації, попередили, застерегли, дали надію, сподівання на прекрасне майбутнє. Ми вас обіймаємо, радіємо, що ви завжди разом з нами.
Радію разом з вами і бажаю, що, не дивлячись на період ретроградного Меркурію, ми пам'ятаємо про 4 дуже важливі дати, які ми будемо використовувати, і будемо пам'ятати, що від нас, від нашого з вами настрою, від нашого з вами наміру створити оновлену Україну і відновити мир залежить все. Будемо активними і усвідомленими частинками Всесвіту. Обіймаю вас всім серцем і бажаю відкритого серця. Всім!
Дякую, Мариночко. А усіх вас запрошую на канал Містична Історія.
Я взяв її так в дві руки, виник вихор прямо тут. Оці болти, гайки почали літати довкола. Це просто суперзброя. Їй дуже незручно говорити. Йому 30 років, у нього енурез. Каже, щоб ти пісяв все життя.
Ми ніколи не вірили в ті прокляття. Ну, сказав та й сказав, та й забула.
Люди так себе втішають. Я розкажу, як воно працює. Дивіться.
Людини вже немає, але прокляття лишилося.
Натискайте зображення на екрані або посилання в описі до відео.